Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас четверте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поздравляю всіх українців! Путін вже в могилі. А могила де? Знаєте, як в тій казочці. А смерть його в яйці, а яйце десь там ще в руці і так, <laughs> так далі. А могила в Львові! <laughs> Ну да, щось, понімаєте, <laughs> останнім часом оце як від е, е, провід, та й до провід, по суті справи, як зачепився я за, за тематику могил, ну що зробиш? Ну, я, в принципі, думаю, що таке діло треба все, все, все рівно. Так, коротше, то я вже за, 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 залялякався. А ви знали таке, що Путіну могила вже давним-давно є у Львові? <laughs> На дуже почетному місці. Пагорб слави. Я сам того не знав, чесно скажу. Я то знав тільки вчора. І то я знав з телепередачі, бо <laughs> того Путіна хочуть виселити з того місця. Ну, якщо не жартувати, то по факту так. В Львові на пагорбі слави окрема могила Кузнєцова і Путіна. Ну, це Путін, якби е, цей агент російський, щось типу Кузнєцова, тільки трошки послабше, але є версія, що навіть він, можливо, родич Путіна того, того самого. І якби то Росія вже давно добивалася, щоб їхні останки, тобто Кузнєцова і Путіна, передали назад, ну, точніше, як назад, в Росію. Е, ну, я би сказав так, якби не війна, то хай би забрали к єбеній матері, хай собі там, хай собі там. Ну, а так як йде війна, то от як пишуть підписники, що нема питань, обмін на, на полонених. Якщо вони так дуже цінять е, останки своїх героїв, нема питань, хай платять, ну нехай, ну як платять, бартер, бартер, обмін. От. А вони хочуть то все на халяву. Я так собі зрозумів. Так от, от така штука, прикидаєте, в Львові, на заході України, могила Путіна. Це капець. Я як почув, офігел, блін. Потім почав щось трошки гуглити, шмуглити. Виявляється, таке є. Ну, я сам там ніколи не бував.
Чесно вам скажу, взагалі за все життя в Львові був буквально раза два чи три. Два рази заблудився машиною, то плювався, кляв той Львів, що я вам кажу, як заїхав той старий Львів, там ні правил, ні, ні поліції, нічого. Ну, один раз їздив в турпоїздку, але ми там не бували. О, це о. А нагадав собі одну історію, я вам розкажу її зараз, слідуючу, трошки веселішу, а то щось могили, мертві могили, мертві, всі, ну, ну, добренько, бувайте здоровенькі, до, е, далеко не тікайте, я вам зразу зараз другу байку розкажу і зразу закину.